Триває марафон прямих етерів на телеканалі Т В сім плюс. Ми продовжуємо в режимі наживо інформувати вас про найактуальніші події сьогодення. Зокрема, наразі з вами в студії Богдан Шемчук. І впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про, власне, заходи, які спрямовані на інтеграцію дітей, внутрішньопереміщених дітей, зокрема. Тож квести, тренінги та спорт. Інтеграційний захід для дітей влаштували у Хмельницькому. І детальніше про цей захід будемо спілкуватись із гостею, яка є в нашій студії. Це Юлія Сабій, голова фізкультурно-спортивного руху «Сила нації». Пані Юлія, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, тож коротенько про цей захід. Власне, аби допомогти дітям адаптуватись до нового середовища, знайти нових друзів, в Хмельницькому було проведено спеціальний захід. У ньому взяли участь понад сто двадцять школярів із різних шкіл міста, які разом грали, навчалися та спілкувались. Захід був організований за підтримки громадської організації «Сила нації», Департаменту освіти та науки міської ради, керівників закладів освіти та благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Services». Тож, якщо говорити детальніше про, власне, цей захід, що цікавого було для діток, так, і зазначили, зазначили про те, що діти були з різних шкіл. На базі чого проводився цей захід?
Сьогодні при Хмельницькому міському голові створена координаційна рада з питань внутрішньопереміщених осіб, і саме координатори регіонального представництва благодійного міжнародного фонду Stabilization Support Services зініціювали подібний захід. Захід є вперше, котрий проводиться в Хмельницькій міській територіальній громаді. Хочемо зазначити, що ми обрали разом з Департаментом освіти і науки Хмельницької міської ради саме двадцять восьмий навчальний заклад наш, тому що цей заклад є найбільший по своїй штатній чисельності педагогічних працівників і, відповідно, по кількості учнів, котрі навчаються в ньому безпосередньо. шістдесят дітей внутрішньо переміщених приймало участь у цьому заході, але розуміємо, що це інтеграція, і тому дійсно представники не тільки двадцять восьмої школи, але й представники найближчих навчальних закладів були присутні, тобто всього сто двадцять дітей одночасно перебували в наших локаціях. І ми зініціювали цю необхідність, тому що бачимо, як а, потрібна наша допомога як і дорослому населенню, так і дітям, тому що до нас приїжджають сім'ї і по штабу допомоги вимушеним переселенцям, в тому числі ми бачимо, що інтеграція – це не тільки безпосередньо локальне перебування в громаді, це є вміння адаптуватися, це є вміння знаходити точки дотику, а найголовніше – вміння дати можливість дітям себе почувати комфортно і дійсно бачити своїх однолітків і приходити не тільки на навчання, відповідно, навчальний заклад, але й дійсно на різні заходи, які відбуваються саме з цією інтеграційною метою.
Е, яка програма чекала дітей у цьому заході?
Ми спрацювали з другою гімназією і провели дуже гарний квест містом Хмельницьким. Це така історична складова для того, щоб пояснити дітям історію нашого міста і розповісти, де саме вони перебувають і чим саме Хмельницький є містом особливим. Ми робили спортивні заходи, це традиційні локації, традиційні такі змагальні ініціативи фізкультурно-спортивного руху «Сила нації», це регбі п'ять, фрізбі, бадмінтон. Ми дуже хотіли, щоб діти себе відчули драйвово, щоб вони зрозуміли, що таке командна гра, що таке, коли ти не бачиш своїх тих однолітків, з котрими ти був безпосередньо по місцях свого проживання, та, тому що вони приїжджають до нас в громаду, але щоб вони хотіли знайомитися, хотіли дружити, хотіли грати і дійсно приймали участь у спортивних ініціативах, були такими затятими, гарними гравцями. Ми робили такий своєрідний математичний квест, це якби така була так само адаптаційна складова, дуже цікава змагальність була. Ми намагалися максимально долучити дітей до цих ініціатив і максимально спрацювати з тими тренерами, котрі були і так само зініційовані по своїй присутності в навчальному закладі від регіонального представництва благодійного фонду.
Скільки взагалі там персоналу, тренерів, викладачів було залучено до організації цього заходу?
Це достатня кількість, я вам скажу, достатня кількість, тому що по рівню навчального закладу були залучені відповідно директором і педагоги-організатори, були залучені психологи, тому що ми так само пропонували через соціальні мережі батькам долучитися до роботи з психологами і отримати таке психоемоційне розвантаження. Так само були присутні представники інших навчальних закладів, які вели групи, тому що всі діти були поділені відповідно на групи і мали належний супровід.
Так, зворотній зв'язок від дітей після вже після по завершенню цього заходу, та, які отримали?
Ми сьогодні розуміємо, що ті ініціативи, котрі, до прикладу, подаємо від громадської організації по проведенню кубків міського, міського голови по різним видам спорту, сьогодні цими дітьми підтримані, тому що перший раз вони чули правила гри, вони пробували себе в цій грі. Правила гри, направду, досить є прості, саме це ми ініціюємо, тому що все ж таки віддаємо перевагу масовому спорту, активному способу життя, і дійсно ці правила гри є такими, які можна навчитися, ну, впродовж там, двадцяти хвилин вже можна грати. Ми розуміємо, що діти прийдуть в команди в своїх навчальних закладах, і ми їх побачимо вже на змаганнях за Кубок міського голови в тих чи інших видах спорту. Але все ж таки є такий момент, коли люди, котрі приїжджають до нас в громаду, не віддають своїх дітей в наші навчальні заклади. І ми тільки бачимо певну частинку дітей, які все ж таки навчаються у нас, інші залишаються на зв'язку зі своїми вчителями, зі своїми навчальними закладами. Але дійсно, коли ми говоримо про інтеграцію, ми хочемо показати публічний простір, ми хочемо показати відкритість, і ми хочемо показати те, що дійсно громада готова, діти готові, ми готові дружити і готові дуже в різний спосіб цих дітей підтримувати. І тому таке започаткування, котре йде за підтримки регіонального представництва Міжнародного благодійного фонду, та котре підтримано Хмельницькою міською радою, Департаментом освіти і науки, має місце сьогодні. Ми хочемо це дійсно започаткування робити на постійній основі і залучати різні інститути громадянського суспільства для того, щоб робити поширення, тому що не тільки місто Хмельницьке, але ще й шість старостатів Там, де діти проживають, ми дійсно дуже хочемо, щоб подібні заходи були. Є сьогодні вже і ініціатива від Давидковецького старостату, де так само проживають внутрішньопереміщені сім'ї, про проведення гарного такого спортивного фестивалю на День захисту дітей. Ми хочемо бачити очі дітей, допомагати їм, тому що штаб допомоги вимушеним переселенцям надає допомогу різну та гуманітарну, продуктовими наборами, але треба розуміти, що є потреба трішечки інша, є потреба себе розуміти частинкою суспільства і дійсно в суспільстві гарно себе дійсно відчувати і мати оцю внутрішню комунікацію.
От, власне, дітки, які є внутрішньо переміщеними, які приїхали з інших міст до нашого, до міста Хмельницького, фактично, які беруть участь у подібних інтеграційних заходах, а який їх морально-психологічний стан? Чи готові вони відкриватися? Чи готові вони до нових знайомств? Чи не закриті вони в собі після, умовно кажучи, того, що вони пережили або того, що вони побачили?
Є момент, коли батькам цих дітей досить важко дітей відпускати в соціум. Тому ми і намагаємося через різні громадські організації, які опікуються внутрішньопереміщеними особами, працювати з психологами для того, щоб робити розвантаження, для того, щоб показати, що вони є в безпеці і вони можуть сміливо довіряти своїх дітей нам. І діти дійсно по-різному, але коли вони розуміють, що серед них є ті, котрі переїхали до нас дуже з різних областей України. Хтось розуміє, що повернеться в свою домівку, хтось розуміє, що залишиться в Хмельницькому назавжди, та? Але таке єднання все ж таки з малою батьківщиною має бути. Важко, це дуже важко, це емоційно важко, тому що, навчаючись у своєму навчальному закладі, звичайно, хочеться бачити свої рідні стіни. Але все ж таки треба призвичаїтися до тих реалій, які є сьогодні в Україні, і тому Хмельницький радо приймає своїх обійми дітей внутрішньо переміщених, та? Тому що це наші діти, це маленькі українці, україночки. Ми дуже хочемо, ми дуже хочемо а, зробити їм такі дійсно гарні заходи, щоб все вдалося і щоб вони розуміли, що Хмельницький – це їхня домівка.
Ви зазначаєте про те, що батьки переважно бояться відпускати дітей в соціум, в нове оточення. А чи не думали створити якийсь, можливо, там інтеграційний захід для батьків, а не аби вони, до прикладу, між собою більше познайомились, аби якось більш тісніше провели там час разом із дітьми?
Сьогодні по рівню управління праці, соціального захисту населення ми бачимо по реєстрації внутрішньопереміщених осіб їх в кількості більше шістнадцяти тисяч. Саме тому була створена координаційна рада при міському голові, в яку входять такі досить великі представництва з тих регіонів, котрі в нас сьогодні представлені в громаді. І дійсно через таку координацію, через такі заходи ми розмірковуємо і розтлумачуємо між собою ті теми по тим заходам, по тим ініціативам, по тим комунікаціям, які будемо готові впроваджувати. Дійсно, це є все в форматі обговорення, але має місце бути. Та. Ми хочемо робити хороші форуми, ми хочемо робити хороші зустрічі, щоб всі ті заходи, які в нас відбуваються, всі ті хаби, які в нас на території є, всі ті релоковані громадські організації, котрі в нас є сьогодні в Хмельницькій територіальній громаді, щоб вони були задіяні і кожен відчував свою важливість і, найголовніше, долучався, ініціював. І ми від Хмельницької міської ради максимально готові включатися і сприяти всім ініціативам.
Окремо також хотів би поспілкуватись про фізкультурно-спортивний рух «Сила нації», тому що в нас сьогодні фактично чотириста сорок сьомий день широкомасштабного вторгнення, і впродовж цих всіх днів Хмельниччина приймала переселенців, починаючи там із двадцять четвертого лютого. Які ще заходи, ініціативи впроваджувались саме «Силою нації»?
Ми того року робили започаткування в Олешинському старостаті таборів для дітей, які проживають компактно як на території Олешинського старостату, так і для дітей, котрі переїхали до нас. Цього року є бачення продовження цього, однак розуміємо, що є шість старостатів, двадцять чотири села, і дуже хочемо і так само і Хмельницький долучати до таких ініціатив. Це такі своєрідні вишкільні табори, де ми могли б долучати дуже різні громадські організації, які сьогодні співпрацюють, в тому числі з міжнародними донорами, котрі розуміють, що інтеграція дітей в громаду дуже важлива. На постійній основі ми робимо змагання на рівні наших навчальних закладів. Зараз вже в ці дні відбуваються змагання на базі Д С Ш номер один по регбі п'ять серед третіх-четвертих класів. Так само ми раді запрошувати команди навчальних закладів, які сьогодні у нас в громаді представлені. Дуже хочемо, щоб діти приймали участь. Ми започаткували знайомства з головами громад, які межують з Хмельницькою територіальною громадою, з подальшою ініціативою проведення районних і обласних змагань по різним видам спорту. Ми говоримо про дійсно той спорт, котрий є реальним для започаткування. Ми розуміємо, що ми не можемо пропонувати навчальним закладам придбання дороговартісного інвентаря, тому те, що ми робимо, це все дійсно реально для впровадження. Ми знайомимося, їдемо в навчальні заклади інших громад, ініціюємо і, відповідно, розуміємо, що будемо вже на рівні обласної військової адміністрації говорити про регламенти районних і обласних змагань. Тобто ми хочемо показати дітям перспективу, в тому числі і спортивну. Хтось прийде в професійний спорт, але хтось буде розуміти, що здоровий спосіб життя, активне спортивне дозвілля, вміння, навички, ініціативи, спортивне орієнтування – це все має місце сьогодні. Людина має бути молода, зібрана, має бути комунікативна, але має бути і сміливою у своїх вчинках і у своїй розсудливості. А цьому саме вчить спорт.
От в контексті цих нововведень, про які ви кажете в закладах освіти, як на них реагують самі викладачі? Так? Тому що є зовсім різні підходи, є викладачі, які не готові сприймати абсолютно будь-які нові впровадження, а є навпаки, які тільки за ініціативи, за те, щоб щось оновлювали, за те, щоб оновлювати і навчальну програму. Як зустрічають зазвичай в школах от такі от зміни, от такі пропозиції до організації нових турнірів, до впровадження нових видів спорту, до того, щоб діти навпаки ходили більше на фізкультуру, а не думали, як її умовно пропустити. Так? Як, як ставляться викладачі до цього?
Зазвичай від громадської організації ми ініціюємо проведення семінарів, тренінгів для вчителів фізкультури навчальних закладів. Саме з цього все і розпочинається. Тобто саме тоді, коли вже вчитель фізкультури розуміє правила гри, розуміє, як грати, розуміє, як може зібрати команду, хто ті діти, котрі готові будуть долучитися до різних видів спорту, тоді все з того і починається. Але стартуємо ми з семінарів, тренінгів, тому що не можна поставити перед вчителями фізкультури вимогу, не можна поставити вимогу перед керівництвом навчальних закладів. Треба навчити, треба розтлумачити, треба показати, як, треба розповісти про спортивний інвентар, спробувати разом зіграти з вчителями фізкультури різних навчальних закладів, але вже після того зініціювати проведення Кубку міського голови. Іначе воно не працює.
Так, от тепер повертаючись до самих, власне, внутрішньопереміщених осіб, як вони реагують на от подібні змагання, які проводяться, на подібні заходи, які, власне, відбуваються, так?
Так.
Тому що багато хто каже, що Хмельницький в певному сенсі унікальний у спортивному дозвіллі.
Ми з вами знаємо, наскільки хмельницький міський голова опікується спортом, і ми розуміємо, наскільки ми маємо все ж таки думати і за розвиток професійного спорту, і за розвиток тих спортивних секцій, які можуть, відповідно, на території громади, під, в тому числі і керівництвом спортивних федерацій, розвиватися. Ми дуже хочемо заходити і на старостати, і поширювати цей досвід там. Внутрішньо переміщені особи, ви знаєте, не треба, я думаю, говорити саме в такому форматі. Ми говоримо за дітей. За дітей, яких треба навчити грі, за дітей, яким треба показати оцей спортивний азарт і таку гарну командну підтримку. І все тоді вдається. І, і тоді батьки підтримують, тоді батьки приходять на змагання, тоді батьки приходять в наші навчальні заклади, так само в дюшки приходять батьки, та вони підтримують, вони вболівають, тішаться за своїх дітей і розуміють, що майбутнє є. Кожен має бачити перспективу Україні, а перспективу України можна побачити тільки через перспективу, котру будуть мати діти.
Підтримка дітей батьками, наскільки вона важлива під час саме от проведення таких заходів, змагань, зокрема, так, коли діти розуміють, зокрема, значущість, ціну перемоги, якщо це мова йде там чи про команди, чи про індивідуальний вид спорту, наскільки важлива підтримка батьків у такі моменти?
Ви знаєте, саме от в ці дні, коли ми маємо плеяду заходів до Дня матері, до Дня сім'ї, хочу сказати, що підтримка сім'ї дуже важлива. Дуже важлива, тому що ми розуміємо, що сьогодні є і неповні сім'ї, і до нас переїжджають дуже емоційно виснажені люди. І коли вони отримують таку гарну, дійсно, підтримку від нас, тоді вони дуже гарно емоцію випромінюють. І діти тоді дійсно світяться від щастя, тому що вони розуміють, що вони отримують задоволення цими хвилинками життя, які вони з нами є на наших спортивних заходах. Все, що ми робимо, ми дійсно ми робимо для дітей. Ми хочемо, щоб дійсно нам всім все вдалося. Але для цього ми маємо бути єдині всі разом в дуже спільних намірах. І це така так само своєрідна підтримка і нас, і нами, та, для того, щоб досягти дійсно цього єднання, внутрішнього порозуміння. Тому дуже важлива підтримка сім'ї, дуже важлива. Діти, діти радіють з того дуже щиро.
Зараз вже до завершення підбігає фактично навчальний рік і літні канікули. Це ще одна можливість для проведення додаткових заходів, це ще одна можливість, коли діти повинні підтримувати комунікацію, власне, і між собою, і більше проводити часу з батьками. Чи плануються якісь заходи на літній період, зокрема, які це будуть заходи, чи, можливо, це будуть якісь табори, де і батьки, і діти всі разом зможуть побути, поспілкуватися, позайматися спортом так само?
Сьогодні на рівні навчальних закладів ми можемо говорити про проведення пришкільних таборів. На рівні релокованих громадських організацій ми по координаційній раді так само співпрацюємо для того, щоб заходи були. Сьогодні дев'ятнадцятого, двадцятого, в цих днях дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого числа ми будемо проводити в Головчинцях на базі рекреаційного центру «Берег надії» разом з релокованою громадською організацією «Клуб рибалок України» та ТОКАП «Краматорськ» таборування для сімей внутрішньопереміщених. Ми будемо мати сто двадцять людей, які будуть одночасно перебувати з нами у спортивному дозвіллі. Ми будемо мати таку з ним гар-, з ними гарну комунікацію. Це вже другий захід, який ми проводимо з ТОКАП «Краматорськ». І знаємо, що все вдасться. Ми плануємо проводити наметові таборування для дітей. Є бачення від релокованих громадських організацій проведення таборів для дорослого населення, але все ж таки знаємо, що маємо тримати сім'ю разом. Тому все ж таки ми за те, щоб сім'я була разом. І коли виїжджаємо на табори, коли приходимо на заходи, коли спілкуємося з величезною кількістю навіть і голів громадських організацій, то дуже хочемо, щоб інститути громадянського суспільства включалися, тому що ми всі разом формуємо нашу громаду, ми всі, всі разом формуємо громадянське суспільство, і ми всі разом є громадянами нашої держави, тому маємо це робити всі разом.
Ще трішечки по таборуванню, тому що, звичайно, до нас з Тато Хабу доволі часто приходять представники, і вони розповідають.
Так.
І минулий раз, коли вони також були, вони зазначали про те, що буде таборування, але вони зазначали, що тільки-тільки відкриватиметься реєстрація. Чи відомо вам наразі, чи можливо ще доєднатися до цього таборування, подати заявку і також взяти участь?
У нас досить швидко а, закрилися анкетні форми, тому що досить швидко ми набрали необхідну кількість людей, котра буде з нами разом присутня. Наразі вже реєстраційна форма закрита, тільки по факту відмови вже тоді громадська організація буде ініціювати перед тою громадою, котра долучалася до анкетування, можливість доєднуватися. Однак розуміємо такі от заходи, направду об'єднуючі тавки, які включаються І, і релокована громадська організація, включається Хмельницька міськрада, включаються структурні підрозділи ради. Та це дуже хороший результат ми отримаємо. Але знову ж таки розуміємо, що все має бути на постійній основі, має бути системно. Якщо ми говоримо про інтеграцію, інтеграція має бути на постійній основі. Це не можуть бути разові або вибіркові заходи. Однак, знову ж таки, ми говоримо про те, що в нас громада є трішечки велика, та, і тому ми думаємо про те, щоб дійсно робити локації в різних місцях, але все ж таки для того, щоб було людям комфортно, це має бути і укриття, це має бути медичний супровід, це має бути належний харчоблок, тому що у нас має бути все на досить високоорганізаційному рівні, тоді все вдасться.
Окремо ще трішечки повернуся до заходу, який вже відбувався. Одним із таких, одним із пунктів цього заходу це була екскурсія містом, квест-екскурсія. І ми от багато спілкуємося з дорослими, так, чого вони цікавого дізнаються про наше місто, тому що хмельничани, коли живуть в Хмельницькому, вони не помічають там якихось історичних будівель, монументів, пам'ятників, так? А от для людей, які приїжджають сюди, насправді для них це цікаво. Хотів запитати, як діти реагують на історію міста Хмельницького, як вони реагували і які цікаві історії, можливо, їм розповідали, де вони побували під час цієї екскурсії?
Ми охопили центральну частину міста, ми були біля філармонії, біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, ми підходили до Хмельницької міської ради, колишнього Олексіївського реального училища. Ми розповідали про історію будівлі, де зараз знаходиться обласна військова адміністрація. Це дуже хороший досвід. Це досвід, котрий почався шість років тому, коли ми започатковували екскурсію Хмельницької міської ради для наших дітей, для навчальних закладів нашого міста ще тоді. Та, і розуміємо, наскільки дійсно важливо дітям розповідати не тільки про історичні будівлі або історичні такі звитяги міста, але й про ті історичні постаті, які в нас були. Хто ці люди, які докладалися до розвитку нашого міста Хмельницького. І як сьогодні дійсно ми, борючись за свою землю, маємо перехоплювати ініціативу, не відступаючи від цього, та, але знову ж таки поширювати, поширювати в подальшому ці знання. Це дуже цікаво, це дуже захоплююче. Дійсно, ви знаєте, на сьогоднішній момент екскурсії Хмельницької міської ради припинені, але бажання таке досить велике від навчальних закладів є. Мало того, ми співпрацюємо із вищою школою, тому що це дуже цікаво пізнати, що ж таке не тільки міське самоврядування насправді, але і те, чому раніше, до прикладу, навчання відбувалося в одному форматі, зараз зовсім іншому форматі. Історична складова обов'язково має бути, тому що без історичної складової ми з вами не будемо розуміти стратегічний розвиток, відродження і відбудову нашої України.
Я думаю, це чудова нота для того, щоб завершувати наш етер.
Дякую.
На, наостанок вас також попрошу, аби ви анонсували ті заходи, які будуть найближчим часом вами впроваджуватись, так, аби люди також доєднувались, долучалися і брали активну участь у цих заходах.
дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого числа в Головчинцях, в Березі Надії, ми проводимо таборування для сімей внутрішньо переміщених осіб. Хто проживає поблизу цієї території, ми будемо раді вас бачити, доєднуйтеся до наших спортивних ініціатив. першого червня в Давидковецькому старостаті Хмельницької територіальної громади ми будемо проводити спортивний фестиваль для дітей. І дійсно дуже хочемо, щоб всім даний захід сподобався. Долучайтеся, будь ласка, до пришкільних таборів, долучайтеся до е, таборів, котрі ми будемо проводити в Хмельницькій територіальній громаді, долучайтеся до різних спортивних ініціатив, спортивних змагань, до того, щоб виборювати Кубок Хмельницького міського голови, тому що Хмельницьке – це дійсно спортивне місто, але Хмельницьке – це дуже хороше місто, в котрому живуть дуже хороші люди, які люблять свою Україну і люблять свою малу батьківщину, своє дуже таке надзвичайно гарне місто, місто Хмельницьке.
Юлія Сабій, голова фізкультурно-спортивного руху «Сила нації», детальніше спілкувались про ті інтеграційні заходи, які створюються і реалізовуються для внутрішньо переміщених дітей, для того, аби вони якомога швидше, якомога простіше соціалізовувались в наше суспільство і продовжували також знайомитись і комунікувати з дітьми. Пані Юлія, я дякую за те, що були разом з нами.
Дякую. Дякую щиро.